Оце найкращий результат роботи. Ось тут, Володимир Мартинович. Значить, недаром.
Спасибі, спасибі. Шановний Юрій Іванович, шановні депутати, члени виконкому, колеги. Як сказати одне, що я вас поважаю і люблю, це нічого не сказати. Мені приємно, що за тридцять років пройти оцю дорогу. Цей період важкий, коли нам приходилось працювати в різних умовах. І приємно, Юрій Іванович, хочу подякувати, бо двадцять два роки ми працюємо разом. Що я робив, як я робив, що там було, всяке було, але ми працювали для людей, і люди вірили в нас. Чому? Тому що вибирали. Було важко. Але, ви знаєте, коли є бажання, коли знаєш, що працюєш для людей, во ім'я людей. Чому? Тому що уманська нація особлива. Уманчани – це взагалі такий народ, який не пробачить нічого. А це були періоди такі становлення, перехідний з вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних. Бачите, і ці часи ми працювали. Працювали на перспективу, зробили газифікацію. Робили на перспективу і по водопроводу, тому що сьогодні всі е, мікрорайони міста можна дати. Спасибі, що сьогодні працює Антон Володимирович, який тепер зробить, щоб було цілодобово. Були періоди, пам'ятаєте, ожеледиці, горіла Т П. Виходила з ладу газовики, газова станція. І саме головне, що ви знаєте, що чому ми робили? Бо вірили один одному, довіряли одному. Я хочу вам всім побажати добра, здоров'я, сказати спасибі своїй родині, яка терпіла наші приїзди, від'їзди. Хочу сказати всім, хай Боже благословіння зійде на вас, добра, здоров'я і злагоди на многі літа.
Я всім дякую.
Шановний Юрій Іванович, шановні депутати, присутні, я вдячний за таку довіру. Е, Всі мене знають, хто не знає, знає, працювали разом, працювати. Ну і що я можу пообіцяти? Обіцяю, що постараюсь виправдати. Тяжко, звісно, буде після Володимира Мартиновича утримати цю планку. Ну, будемо старатися. Будемо старатися.
Дякую, дякую.
Хочуть.
Комісія вирішила вважати, що за результатами голосування більшість депутатів Уманської міської ради шостого скликання від її загального складу та присутніх проголосували за дострокове припинення повноважень секретаря міської ради шостого скликання і рекомендують затвердити протокол лічильної комісії.
Я вітаю вас. Аркадій Андрійович, і від колег вам. Ого! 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 Ви що, кирпичі туди? Аркадій, від колег приймете на пам'ять нашу.
За все, Володимир Мартинович, дякую вам особисто за виховання, за підтримку, за підтримку, за навчання. Ну і всіх, хто в залі сьогодні присутній. Я всіх поважаю в своїй роботі, я завжди коректно з усіма працював. На принцип, на принципах державності, на принципах того, що потрібно зробити як можна більше краще для нашого, для нашої Уманської громади. І тому, мабуть, тому я отримав таку підтримку з вашого боку. Моя робота за двадцять чотири роки, трудову книжку я отримав після вузу в Київенерго, і вона досі, я її не бачив, вона знаходиться вже тут. Сьогодні, після того, як міський голова підписав зі мною контракт, я також навчився бути принциповим, але коли є компроміси, які, вирішення яких йде на користь справі, то я завжди знаходив ці компроміси. І тому на майбутнє буду працювати з людьми ініціативними, з тими пропозиціями, які будуть приносити користь, економічний ефект. Не люблю, коли безініціативність і інертність в роботі. Приймайте мене такою, як я є. Думаю, що для міста ми принесемо користь. Дякую за увагу.
Я думаю, що вони і надалі будуть залишатися активними членами нашої громади. Хочу привітати тих нових людей, яких ми сьогодні доручили від імені нашої міської громади займати надзвичайно великий пост. Це надзвичайно велика відповідальність, повірте мені. І в сьогоднішній день це, можливо, ще хтось і глибоко не проник, що це ви вже будете, якщо ви ще мали можливість десь там сховатись трошки колись, то тут ви вже на людях. І ви вже, як ото знаєте, не дуже вдягнений на горбі, вас зі всіх сторін бачать. Оце у вас така буде доля. І ви повинні бути кристально чистими в роботі, перед людьми, перед всіма тими громадянам, які будуть на вас дивитись. Я думаю, що ви достойні, ви маєте фахову підготовку, ви маєте вже певний досвід і ви достойно справитеся з тими завданнями, які перед вами ставляться. Якщо питань і оголошень немає, то тридцять сьому сесію міської ради оголошую завершеною.
Ми хочемо підкреслити, що ми, ми маємо гарну думку і поважаємо як особистості дані кандидатури, але все ж таки ми працюємо в міській раді і повинні додержуватись того регламенту, який був затверджений на першій сесії міської ради. Тому в зв'язку з тим ми вважаємо, що були допущені помилки і дані питання винесені з порушенням регламенту Уманської міської ради, а саме, що стосується фракцій міської ради, вони мають повне право обговорювати зміни у складі посадових осіб, які призначає чи затверджує Рада. Знову ж таки, влада, користуючись більшістю в міській раді, намагається просто приймати рішення, ті рішення, які їм вигідно, не раджучись ні з ким і не брати до уваги думку чи то пропозиції інших депутатів міської ради чи опозиційних сил тим паче. Тому ми вважаємо, що кардинальних змін для міста, ну, можливо, не буде, адже нових облич ми не бачили. Але все ж таки бажаємо на даних посадах успіху даним кандидатурам і сподіваємося, що вони, можливо, внесуть зміни в життя і покращення нашого міста.